Роботу по балкону завершено. Приймайте. Роботу виконано в три етапи. Давайте розбиратися, що за чим робилося. Дивіться, яка краса. Газончик, двір дуже охайний. Сьогодні знаходимося в дуже затишній новобудівлі, жилмасив Лівобережний в Дніпрі, і будемо тут робити панорамний балкон. Ну і класно те, що так, так як це новобудівля, то є доволі суворі, суворі вимоги до е, скління, до параметрів цього скління. Тобто всі фасади балконів мають виглядати однаково. І з одного боку, може, комусь це не сподобається, але з іншого, е, якщо подивитись так глобально на міські фасади, то буде краще, якщо всі робитимуть е, схожі або однакові моделі цих фасадних склінь. Як завжди, робимо основу під скління на першому етапі, на другому будемо робити скління і на третьому внутрішні роботи. Є основа скління, вона складається в нас з двох частин. Нижня частина – це основа підлоги. Як ви бачите, вона піднята на необхідний рівень до балконних дверей. Ще трохи е, саме, сама рама підніметься на п'ять сантиметрів на рівень підвіконного профілю, і таким чином ми вийдемо приблизно в рівень з низом рами на балконних дверях. І коли будемо вкладати підлогу, всі конструкції будуть на одному рівні. Друга частина – це верхня частина металоконструкції. Вона необхідна для того, щоб встановити в неї вікно, закріпивши його по всьому периметру. Ну і тепер маємо змогу перейти вже до замовлення металопластикових вікон і маємо, звичайно, його зробити по тому проєкту, який є вже на цьому фасаді, фасаду цього будинку. І оскільки завдання у нас зробити кімнату з підігрівом, тобто зону з підігрівом, звичайно, будемо використовувати двокамерний склопакет. І е, це буде додатково давати нам можливість зберігати це тепло, яке буде вироблятися завдяки теплій, теплій підлозі, але про це трохи згодом. Ось це, друзі, стандартний підставочний профіль під раму будь-яку металопластикову. Він має ось таку форму і полий всередині. Це його ущільнювач.
А ось це підставочний профіль Рехау, який ми замовили саме на цю раму. Він має таку ж товщину сімдесят міліметрів і повністю заповнює увесь цей, е, всю цю товщину цієї рами. В деяких випадках є сенс саме з такими профіль-, профілями р-, працювати, тому що, е, найхолодніша зона у вікні зазвичай саме підставочна зона. Ах, запах свіжої сосни. Вже готуємося до внутрішніх робіт. Зараз якраз заповнюємо шов, той, про який я вам казав, між рамою та трубою. І одразу ж після цього закриваємо його кутком, як з іншого боку. Має вийти ось так. Дуже важливий момент для кріплення рам завдовжки більше п'яти метрів, та навіть більше чотирьох краще це робити. Це статичний поєднувач, який має ось таке, ось таку конфігурацію. Це кістка, вона має статичний сердечник усередині. Поєднувати обидві рами і кріпитися до металокаркасу. Тоді завдяки йому і відбувається магія, рама стає статично і не рухається у цій площині, незважаючи на те, що взагалі-то в неї висота два з половиною метрів. Ну і кріплення, яке має відбуватися сто п'ятдесят від імпоста в обидві боки через кожні шістсот міліметрів. Це для білих рам. Для ламінованих трішки менше, п'ятсот. Наразі вже завершили скління. Зараз робимо підлогу, утеплюємо стелю, ну і зашиваємося ось таким ламінатом. Для утеплення використовуємо екструдований пінополістирол п'ятдесят міліметрів. Це матеріал оптимальний для таких приміщень з високою е, вологістю, як балкони і лоджії, особливо балкони, особливо балкони без опалення. Е, дуже часта проблема в тому, що волога накопичується шаром в утеплювачі, бо він для того і існує, щоб її відмежувати. Е, і потім з часом там немає, звичайно, ніякого вентиляції. Ця волога є одним із факторів, який сприяє розвитку грибка. Тому екструдований пінополістирол, в чому його перевага? Він не накопичує вологу зовсім, він на дев'яносто сім відсотків не гігроскопічний, тому ми маємо змогу теоретично навіть можливість виникнення грибка відмежити. Ну і як бачите, підлога, вона вже піднялася на рівень, який нам потрібен. Тобто рами з одного боку і з іншого боку балконний блок, який тут був, вони всі зараз в одній висоті. І підлога підходить якраз на цей рівень. Ну і на третьому етапі ми вже перейшли до внутрішніх робіт. На етапі внутрішніх робіт робиться підлога, робиться утеплення таке, яке, якого потребує це приміщення. В даному випадку в нас є підігрів підлоги і максимально теплі вікна. Тому це приміщення готувалося як приміщення, яке буде користуватися, так би мовити, увагою увесь рік. Тому <clears throat> утеплення зробили ми тут п'ятдесят міліметрів екструдованим пінополістиролом повністю по всій підлозі, повністю по всій стелі. Ну і, як я вже сказав, вікна максимально енергоефективні. У такому випадку, коли приміщення, в приміщенні є підігрів, можна використовувати для облицювання навіть ламінат і не боятися, що з ним щось там трапиться через надмірну вологість. Ламінат, звичайно, виглядає інакше, аніж ламіновані панелі, більш так фундаментально. Здається, що це така стіна, знаєте, така міцна, товста стіна. Також ламінат ми використали і на стелі, ну і, звичайно, на підлозі, бо підлогу під інфрачервоний підігрів краще робити якраз таки ламінатом. Лінолеум не дуже для цього підійде. І в нас є дві зони по підігріву. Ми е, спеціально <clears throat> відмежили одну частину балкону від іншої, щоб можна було підігрівати саме ту частину, де знаходишся. Так як довжина в нас тут шість метрів, не зовсім актуально буде гріти одразу все приміщення, можна користуватись зонально. Із корисних та прикольних функціональних додатків у нас тут є ось такий столик. Цей столик наразі не складається, він ось таким функціоналом обладнаний, тобто він завжди тут буде. Ну, але мені здається, що балкон достатньо великий, щоб цей столик стояв завжди в такому положенні. Звичайно ж, сушарка для білизни стельова буде актуальною. І, як бачите, вона доволі непогано вписується у цей дизайн, навіть якщо балкон а, облицьовується ламінатом. По верхній частині всього балкону зробили карніз, щоб можна було повісити штори або гардини. Ну і додатково ще буде такий захист. На другому поверху дуже актуально, якщо у вас панорамні вікна. Хоча ось ця частина, вона зовсім не показує, що там твориться. Як бачите, вона зовсім не проглядається.
Нижню частину балкону, як бачите, ми зробили сатіном. Це е, такий е, матовий склопакет. Е, дуже практична штука. Чому? Тому що вона не забирає сонячного світла зовсім. Тобто світлопроникність така ж, як і в звичайного пакета. Але при цьому, як бачите, нижню частину е, того, що коїться на балконі, зовсім не видно. Якщо б ми, наприклад, брали ламіновані е, якісь покриття на скло, е, тонування якесь робили б, там плівку, яка віддзеркалює, то такого ефекту б не було. І якщо увечері зажигати, увімкнути світло, то все буде видно. Такий собі прикольний ефект дзеркала. Ви думаєте, що вас не видно, але це зовсім не так. Звичайно, дякую Зе Се У, дякуємо всі ми, мабуть, Зе Се У за таку можливість жити, працювати, взагалі замислюватись над тим, щоб робити якісь ремонти, бо вони зараз, наші герої, саме за наше життя і воюють. Ми це дуже цінуємо. Дякую вам велике. Продовжуємо працювати та підтримувати економіку України. Дякую вам, друзі, за перегляд. Слава Україні, слава Зе Се У!